Футбольний клуб «Тернопіль» шукає тренера. Останнє місце муніципалів у турнірній таблиці першої ліги стало причиною звільнення Івана Марущака.
Занадто багато зусиль було вкладено і роботи, і, і безпосередньої праці самих футболістів. Тому я думаю, що варто зберегти команду в першій лізі. В зв'язку з незадовільним станом, турнірним становищем, по суті, футбольної команди, було прийнято рішення розірвати стосунки з тренером Марущаком Іваном Петровичем. І вирішили, скажімо так, продовжити виступ команди вже без цього тренера.
Микола Круть розповідає, у зв'язку із такою ситуацією дещо зменшилась і кількість гравців у команді. Зараз їх чотирнадцять.
Разом з тренером ми подякували і частині ігроків, які прийшли разом з ним в клуб. Зараз клуб сформований на основі наших місцевих футболістів. Лишились декілька футболістів, з якими ми провели перемовини. Вони десь розуміють і стан, в якому зараз знаходиться клуб. І вони погодилися допомогти клубу в цей, скажімо так, скрутний час.
Наразі тимчасово виконує обов'язки тренера команди директор комунального підприємства Ф К «Тернопіль» Василь Матвійків.
На даному етапі ми ведемо пошук головного, головного тренера команди. Ми готові розглянути будь-які варіанти, якщо хтось може запропонувати свою кандидатуру. Крім того, радимося з спеціалістами для того, щоб підібрати оптимальний, оптимальний для нас варіант, адже ми муніципальний клуб і не маємо можливості там гарантування великих заробітних плат для футбольного тренера.
Наступний матч Ф К «Тернопіль» зіграє двадцять першого вересня у Маріуполі з Іллічівцем.